Чернігівська обласна прокуратура оскаржує рішення Господарського суду Києва про відшкодування приватній клініці «Фрезеніус» вартості послуг гемодіалізу з місцевого та державного бюджетів. Мова про послуги, які надавалися гемодіалізним хворим у Чернігові протягом 2017 року. Про це Суспільному повідомив прокурор відділу обласної прокуратури Олександр Ходико.
Господарським судом міста Києва прийнято два рішення про задоволення позовних вимог товариства з обмеженою відповідальністю Фрезеніус Medical Care Україна про стягнення з Чернігівської обласної державної адміністрації, Чернігівської міської ради та Чернігівської міської лікарні коштів за двома позовами на загальну суму 30 мільйонів гривень.
На ці рішення прокуратура подала апеляційні скарги до Північного апеляційного господарського суду. Одну з них суд задовольнив, іншу ще розглядає. Окрім цього, Фрезеніус позивався про стягнення 27 мільйонів гривень за послуги, надані у 2018 році.
В задоволенні позовних вимог відмовлено.
Загалом приватна клініка «Фрезеніус» через суди намагається стягнути близько 60 мільйонів гривень з облдержадміністрації, міської ради та другої міської лікарні Чернігова за послуги гемодіалізу, надані у 2017-2018 роках. Медичний центр «Фрезеніус» відкрився у Чернігові у жовтні 2010 року. Лікувалися хворі безкоштовно, послуги клініки з гемодіалізу оплачувались із державного бюджету. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко казав, що гроші з держбюджету фірмі «Фрезеніус» перераховували через рахунки другої міської лікарні і приватній клініці місто нічого не винне. Раніше директор компанії Роман Шуртук у коментарі Суспільному говорив, що вони хочуть повернути гроші, які мали заплатити Фрезеніусу за лікування пацієнтів після того, як з ними не продовжили контракти. Але люди відмовилися проходити процедуру в інших закладах охорони здоров'я. Наразі ми чекаємо на коментар приватної клініки щодо цієї ситуації.